Епіктет Енхейридіон. 31. У справі шанобливого ставлення до богів знай, що найважливіше мати вірні уявлення про те, що боги існують і керують усім із добротою та справедливістю. Влаштуй своє життя так, щоб підкорятися їм, приймати все, що відбувається, та добровільно слідувати за цим так, наче це здійснюється за найвищим задумом. Таким чином ти ніколи не будеш нарікати на богів і не звинуватиш їх у недбалості. Але цього не можна досягти, якщо ти не відмовишся від того, що нам не підвладне, і не почнеш вбачати добро і зло лише в тому, що залежить від нас. Бо якщо ти вважатимеш добрим або поганим щось із того, що насправді від тебе не залежить, то коли ти не отримаєш того, чого бажаєш, або зіткнешся з небажаним, то неминуче станеш нарікати і ненавидіти тих, кого вважаєш винними. Кожна істота від природи уникає шкоди та її причин і прагне до користі та її джерел. Тому неможливо, щоб хтось, хто вважає, що йому заподіяно шкоду, радів тому, хто, на його думку, цю шкоду завдає. Так само неможливо радіти і самій шкоді. Тому і син докоряє батькові, коли той не дає дитині того, що вона вважає добром. Думка, що тиранія є добром, зробила Полініка і Етеокла ворогами. З цієї ж причини зневажає богів фермер, так само як моряк, торговець, так само як ті, хто губить жінок і дітей, бо де є користь, там присутня і побожність. Отже, хто дбає про те, щоб належним чином приборкати свої бажання та відрази, у такий спосіб дбає і про побожність. 32. Коли вдаєшся до ворожіння, пам'ятай, що ти не знаєш, яким буде результат, і приходиш дізнатися його від віщуна. Але яку природу буде мати це пророцтво, ти знаєш ще до того, як прийдеш, принаймні якщо ти філософ. Бо якщо передбачення належить до того, що нам не підвладне, то це ж ніяк не може бути ні добром, ні злом.
Тому не принось до віщуна ані бажання, ані ненависті, і йди до нього без страху, але будучи впевненим, що будь-який результат є нейтральним і не має до тебе відношення. А яким би він не був, ти зможеш використати його належним чином, і цьому ніхто не завадить. Тому звертайся до богів, як до наставників. І надалі, коли тобі дають пораду, пам'ятай, яких наставників ти обрав і чиїми порадами будеш нехтувати, якщо не дослухаєшся. Звертайся до віщуна так, як вчив Сократ, у тих випадках, коли візит буде стосуватися результату справи, і ні здоровий глузд, ні жодне мистецтво не дають змоги отримати потрібну відповідь. Коли тобі потрібно ризикувати заради друга або батьківщини, не ворожи, чи варто ризикувати. Адже якщо віщун скаже тобі, що ти понесеш великі жертви, то немає сумніву, що йдеться про смерть, каліцтво або вигнання. Однак здоровий глузд переконує навіть за таких обставин допомагати другу і ризикувати заради батьківщини. Але в нас є розум, і він навіть попри ці небезпеки скеровує нас до більшого віщуна, дельфійського оракула, який вигнав з храму того, хто не допоміг другу у біді. 33. Визнач для себе певний характер і форму поведінки, якої ти можеш дотримуватися як наодинці, так і у компанії. Нехай переважно це буде мовчанка, або ж говори стисло і лише необхідне. Рідко, коли випаде нагода, говори, але не про будь-які випадкові речі, не про гладіаторські бої, не про кінні перегони, не про атлетів, не про їжу чи напої, одним словом, не про те, про що говорять зазвичай. Передусім, уникай пліток, засудження, похвали або порівняння людей. Якщо можеш, то спрямовуй розмову своїх співрозмовників на належні теми. Якщо ж опинишся серед незнайомців, краще мовчи. Сміх твій нехай не буде занадто частим та розкутим. Уникай клятви, якщо можливо зовсім, а якщо ні, то в межах необхідного.
Уникай публічних і вульгарних розваг. Але якщо колись опинишся в таких обставинах, будь максимально пильним, щоб не піддатися їхньому впливу. Знай, що якщо твій товариш порочний, то й той, хто спілкується з ним, неодмінно заплямиться, навіть якщо сам він чистий. Забезпечуй потреби тіла лише в необхідному, наприклад, в їжі, воді, одязі, житлі або прислузі. Все, що стосується слави та задоволення, відкинь назавжди. Наскільки це можливо до одруження, намагайся зберігати чистоту спілкування з жінками. Якщо ти все ж таки вирішиш вступити в інтимні стосунки, нехай вони будуть законними та відповідальними. А втім, не критикуй тих, хто не дотримується твоїх принципів, і не хвались своїм вибором. Якщо ти дізнався, що хтось говорить про тебе погано, не виправдовуйся, а скажи: він не знав моїх інших недоліків, інакше не обмежився б лише цими. Не потрібно часто ходити на видовищні змагання, але якщо ти все ж таки вирішиш піти, не показуй, що тобі не все одно, хто переможе. Просто бажай, щоб все було справедливо. Також не варто надмірно емоційно реагувати на те, що відбувається на сцені. І коли ти вийдеш з театру, не розмовляй багато про те, що бачив. Нехай це буде лише спогадом, який не буде впливати на твоє життя. Не ходи на вистави без потреби і без бажання. Якщо прийшов, зберігай серйозність, спокій і одночасно невимогливість. Коли ти збираєшся зустрітися з важливими людьми, уяви, як би вели себе Сократ або Зенон у такій ситуації, і ти зможеш правильно реагувати на все, що відбуватиметься. Готуючись до зустрічі з високопоставленою людиною, уяви собі, що її не буде вдома, що тобі не відкриють двері, що на тебе не звернуть уваги. Якщо все ж таки вирішиш піти, будь готовий витримати те, що може статися, і ніколи не говори собі: воно не було того варте. Бо це схоже на поведінку людини, яка надто переймається зовнішніми речами.
В розмовах не зловживай згадками про власні вчинки чи незгоди, адже так само, як тобі приємно згадувати пережите, іншим не так приємно слухати про події, що сталися з тобою. Не намагайся будь-якою ціною здаватися дотепним. Це може призвести до того, що ти почнеш поводитися вульгарно або нечемно, а це може послабити повагу до тебе в очах твоїх близьких. Небезпечно також переходити до непристойних розмов. Тож, коли виникає щось подібне, якщо є відповідний момент, ти можеш висловити своє засудження тому, хто це почав, а якщо ж ні, то своїм мовчанням, червонінням і похмурим виразом обличчя покажи, що ти не схвалюєш таку розмову. 34. Коли в твоїй уяві з'явиться образ якоїсь насолоди, будь обережним, щоб не захопитися цими фантазіями. Натомість відклади їх на деякий час, потім згадай два періоди. Той, коли ти насолоджуєшся, і той, що після насолоди, коли ти будеш шкодувати і дорікати собі. На противагу останньому уяви, як ти будеш радіти і хвалити себе, коли зможеш утриматись від насолоди. А якщо вважаєш, що прийшов час діяти, будь уважним, щоб не піддатися привабливості, приємності та спокусі. Згадай, наскільки це краще усвідомлювати, що ти їх переміг. 35. Коли вирішиш щось зробити, не бійся, що тебе помітять за цим заняттям, навіть якщо хтось стане засуджувати твої дії. Адже якщо ти вчиняєш неправильно, уникай того, щоб так діяти. А якщо правильно, то чого ти боїшся тих, хто стане засуджувати несправедливо? 36. Як вислови «настає день» та «настає ніч» мають сенс, коли їх вживають окремо та втрачають його, коли вжиті разом, так само вибір найбільшої порції на бенкеті може бути прийнятним з точки зору задоволення фізичних потреб, але не зовсім прийнятним з точки зору соціальних норм і принципів вічливості.
Тому, коли ти вечеряєш з іншими, пам'ятай не тільки про значення їжі для тіла, але й про необхідність зберегти гідність у ставленні до того, хто тебе приймає. 37. Взявши на себе роль, яка перевищує твої можливості, ти не тільки зазнаєш невдачі, але й втратиш шанс виконати ту, з якою міг би впоратися. 38. Так само, як ти стежиш за тим, щоб не наступити на цвях або не підвернути ногу під час прогулянки, так само будь уважний, щоб не пошкодити керівний принцип свого розуму. Якщо ти збережеш його у кожній справі, то убезпечиш себе від поганих наслідків. 39. Мірою майна для кожного є його тіло, так само, як нога є мірою для взуття. Отже, якщо ти дотримуєшся цього принципу, то збережеш міру, а якщо ні, то понесешся донизу, наче зі скелі. Так само, як з взуттям. Якщо ти перевищиш міру, достатню для ноги, то взуття твоє спершу буде позолоченим, далі пофарбованим у пурпур, а потім обсипаним коштовним камінням. Бо немає межі тому, що одного разу перевищило належну міру. 40. Жінки вже з 14 років називаються пані та підпорядковуються чоловікам. Тому, усвідомивши, що крім спільного ложа з чоловіками вони більше нічого не мають, вони починають дбати про свою зовнішність і покладати на це всі свої надії. Тож варто звернути їх увагу на те, що їх шанують лише за скромність, охайність та доброчесність.